Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В ефірі інформаційний марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Росіяни ракетами обстріляли школу на Донеччині, де ховалися мирні люди. Про це повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Сталося це у місті Миколаївка близько п'ятої ранку. Окупанти цілили просто в будівлю. Стіни обвалилися, але сховище витримало. На той час у ньому перебувало дванадцятеро людей, серед яких двоє дітей та людина з інвалідністю. На щастя, вони не постраждали. Градами та важкою артилерією всю ніч російські війська тероризували Нікопольський район Дніпропетровщини. На щастя, ніхто не постраждав. У Криворізькому районі напередодні ввечері наші армійці збили російську ракету Х п'ятдесят дев'ять. По Нікополю ударили тричі. У місті пошкоджено понад десять багатоповерхових і приватних будинків, а також ліцей, газогони та лінії електропередач. Без світла ворог залишив майже вісім тисяч родин. Аварійні роботи розпочнуть, щойно мине загроза нових обстрілів. У Марганецькій громаді з'ясовують наслідки атаки росіян, працюють рятувальники та поліція.
У Нікополі внаслідок обстрілів сталися дві пожежі у приватних будинках. Рятувальники вогонь приборкали. У Марганецькій громаді наслідки обстрілу ще уточнюються. Територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих.
Про наслідки обстрілів та руйнування у Нікополі Христина Венгеліоскайте.
Це наслідки чергового ворожого обстрілу. Від розривів російських снарядів Нікополь здригається щоденно.
Вот здесь ударил снаряд, и я сидел, и он как ударил, получается, и взрывной волной все стекла, все вылетело, получается, меня отбросило. Посекли вот это все, все, все посечено, вот бетон даже посекло как. Это просто страшно очень сильно.
Наймасованіші обстріли міста вночі. Більшість місцевих ще з вечора виїжджають у села неподалік. Так само робить і пані Людмила. Ось такий вигляд нині має її квартира. Ворожий снаряд влучив у дах п'ятиповерхівки та зруйнував стелю.
Дуже сильні були обстріли в той ночі. Страшні були сильні. Вікна повилітали, вже вікна вставили. Дуже сильно було. Вони ж нас не оставляють ні днем, ні ночі в покої. Хотіла в той день остатися, а потім думаю, та ні, я останньою маршруткою виїду. І виїхала, на, на щастя.
У місті пошкоджені півтори тисячі будівель, двадцять із них повністю знищені. Комунальні служби тут працюють без вихідних.
От десяти до двадцати дней один дом. Пробивает э, Перекрытие потолки пятых этажей, приходится разбирать кровлю, полностью назад, э, добираться до пробитых плит, вырывать их, перезаливать, делать новый.
Квартира Валентини вціліла, лише осколки побили шибки. Вціліла і машина. На ній разом із сім'єю з другої спроби родині пощастило виїхати із окупованого Воронцовського району Херсонщини. Та російські снаряди дістали сім'ю і тут, у мирному Нікополі.
Вони до нас заїхали, просто було страшно. Гради, оті всі установки ракетні, дитина вже знає, що це прильоти, що це таке, що одна стріляє, вона знає, як град стріляє, як С триста стріляє, вона це все знає. Ну, самольоти сильно боялися і в погрібі, що там ховалися. Бачили вже Бучу і все те. Ми просто боялися за дитину, вивозили дитину.
Нині місто спорожніло, під щоденними обстрілами живе і працює менше третини населення. З острахом чекають на опалювальний сезон, утім до екстрених ситуацій у Нікополі готові.
Відток основний був це десь місяць-два назад, що буде, коли буде прохолодна погода, будемо дивитись. Є в нас напрацювання для того, щоб в критичній ситуації ми могли допомогти.
Перший ворожий обстріл Нікополя стався дванадцятого липня. Відтоді окупанти ні на день не припиняють бити по місту. Нещадно криють градами та ствольною артилерією не лише прибережний приватний сектор, а й центральну частину. У Нікополі вже немає жодного району, куди б не прилетіли російські снаряди. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Українські сили зміцнюють позиції біля Лиману на Донеччині. Росіяни вже майже в оточенні, повідомляє у своєму звіті Американський інститут вивчення війни. За їхніми даними, Збройні сили України продовжують наближатися до Лиману, визволяючи все нові та нові населені пункти. Експерти інституту повідомляють, що за останні два дні наші військові взяли під контроль кілька сіл поблизу Лиману, про що поки офіційно не повідомляли. На їхню думку, вже незабаром Збройні сили України можуть відрізати останні логістичні шляхи окупантів і взяти їх в оточення. Ще чотириста окупантів ліквідовано за добу. Генштаб опублікував нові дані про втрати російської армії. Тож з початку Великої війни, зазіхаючи на українські землі, уже загинуло понад п'ятдесят вісім тисяч загарбників. Наші армійці на брухт перетворили понад дві тисячі триста танків і майже чотири тисячі дев'ятсот бойових броньованих машин. Не дорахується ворог і тисяча триста вісімдесят артсистем. Він втратив триста тридцять одну реактивну систему залпового вогню, сто сімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони. Також наші армійці приземлили двісті шістдесят два ворожі літаки, один з них напередодні, та ще двісті двадцять чотири гелікоптери. Росіяни втратили також понад три тисячі сімсот сорок одиниць автомобільної техніки і п'ятнадцять кораблів. Сумщину напередодні ввечері знову обстріляли росіяни. По Краснопільській громаді о десятій вечора били з гранатометів. Тут нарахували аж сорок прильотів, а потім несподівано затихло на всю ніч. Про це повідомив очільник області Дмитро Живицький. У Телеграм він написав, попередньо жертв та руйнувань немає.
Тисячі одиниць бойової техніки і безліч живої сили – не завжди запорука перемоги. У цьому не раз переконувалися українські оборонці, бо виявилося, так звана Друга армія світу аж ніяк не всемогутня. За час Великої війни наші захисники ліквідували десятки тисяч окупантів, а ще чимало важкої зброї росіян тепер на озброєнні в українців. І тепер ті ж таки танки і БТРи окупантів, приміром на Донеччині, активно знищують своїх колишніх власників. Про трофеї, отримані у запеклих боях, далі Олег Корнієнко.
Замість американського ленд-лізу – російський. Цей Б Т Р наші хлопці затрофеїли у окупанта. Замість зетки тут з'явився український герб. Та найголовніше, ця машина тепер б'є по самому ворогу, власне, по власнику цієї машини. Цей бронетранспортер Б Т Р вісімдесят А росіяни модернізували фактично перед початком війни проти України. У серпні чотирнадцятого окупанти на таких машинах заїжджали на Донеччину на фронт. А цієї весни з оновлених вісімдесяток вели вуличні бої у Маріуполі. Такими ж БТРами росіяни намагалися зайти і вглиб Донеччини, але їхні плани зіпсували бурсуки, бійці окремого батальйону морської піхоти.
Ворог не очікував, що ми знаходились в одному з населених пунктів. Е, Заїжджав, можна сказати, е, ну, налегке, не налегке, як би так правильніше сказати. Е, Однак е, зрозумів, що в даному населеному пункті знаходиться наш батальйон, тому ми е, прийняли з ними бій.
Після кількагодинного бою морські піхотинці розбили росіян, а ті, хто вцілів, кинули техніку і розлізлися, мов щури. Тепер цей Б Т Р на озброєнні у морпіхів. Кажуть, машина майже новенька, та й вчитися довго на ній не довелося. Подібну техніку маємо на озброєнні.
За всі бойові виходи він ні разу нас не підвів. Постійно в справному стані, ну, тобто техніка завжди на ходу.
Натомість ось таких Б М П три на озброєнні українського війська ніколи не було. Ми обходилися старенькими Б М П один і Б М П два, водночас у росіян подібних бойових машин з півтисячі. Але так було до Великої війни. Тепер ця Б М П три теж на озброєнні морпіхів.
На ній є гармата сто двадцять міліметрів, якщо я не помиляюся. тридцятиміліметрова це та сама, що і в Б М П два, ну і плюс е, спарені кулемети.
А вже доводилося там нею знищувати щось?
Звичайно, звичайно.
А що це було, якщо не секрет?
Та і танки були, і ті ж самі ворожі бойові машини.
Ця машина теж суттєво модернізована. Тут і броня краща, і прохідність інша, і стріляє як керованими, так і некерованими снарядами. А всередині майже все комп'ютеризовано. Щоправда, майже все. Та найголовніша родзинка цієї, напевно, машини, не повірите, тут є унітаз. Напевно, росіяни зробили, аби коли отримують від Збройних сил, далеко не треба було ходити. Щоправда, більше це схоже на горшок. Сама ж трофейна Б Т Р тоді була подібна на машину мародерів.
Принтер, чайники, куртки. Одна навіть була Б М П, в якій ми знайшли водолазний костюм. Не знаю навіщо, але водолазний костюм, ласти, маска. Все було.
Наскільки саме одиниць техніки тоді збідніли росіяни, бійці навмисно не кажуть. Мовляв, хай ворог краще це відчує, бо залендлізили не лише ці машини, але й танки. І тепер вони активно допомагають знищувати колишніх власників. З Донеччини Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти I C T V. Єдині новини.
Українці мають право використовувати усю надану їм зброю, щоб повернути свої території, а світ не визнає анексію Росії українських регіонів, де Кремль проводив псевдореферендуми, заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Росія вторглася в Україну, захопила територію і реалізовує на ній свою диявольську схему, зокрема виселяючи звідти українців. Тож Блінкен запевнив, Вашингтон та союзники продовжуватимуть підтримувати Україну. Він повторив заяву президента Сполучених Штатів Байдена і ще раз попередив Кремль. За проведення псевдореферендуму на окупованих територіях проти Росії запровадять нові жорсткі санкції.
We and, and many other countries have already been crystal clear.
Ми і багато інших країн уже чітко заявили: ми ніколи не визнаємо анексію української території Росією.
We will not, indeed, we will never recognize the annexation of Ukrainian territory uh, by Russia.
І я хочу ще раз чітко зазначити, що Україна має абсолютне право захищати себе на всій своїй території, зокрема, повернути землі, так чи інакше незаконно захоплені Росією.
Uh, and I've also been equally clear that Ukraine has the absolute right to defend itself throughout its territory, uh, including to
Миколаїв готується до опалювального сезону. Постачальники тепла обіцяли обігрівати житло, але якщо спершу у будинках закриють вибиті через обстріли вікна і відновлять дахи. Нині у місті щодня працюють понад тридцять бригад комунальників, причому не лише місцевих, а й добровольці з Одеси та Івано-Франківська.
Сейчас будемо забивати вікна, розбиті сквозняком от взрыву.
Комунальники готують будинки до опалювального сезону. Спершу закривають вибиті через обстріли вікна. тридцять дві бригади, що працюють у місті, місцеві та з Одеси і навіть Івано-Франківська. Пан Валентин із колегами добровольці. На роботі взяли відпустку і приїхали допомогти місту-сусіду.
Я делал замеры, там пильщики, мы поднимаем, вот наш Дима поднимает нас.
Коротше, у нас все гаразд.
Паралельно перекривають зруйновані дахи. Працівники поспішають до перших холодів і дощів. У квартирах, де є господарі, вікна забивають зсередини.
Ну, якщо немає людей, то ми застосовуємо спецтехніку і забиваємо знаружі, ззовні. Йде зима попереду, люди багато повиїжджали за кордон. І квартири пустують, і будинок буде на зиму не готовий. Так ми закриваємо вікна, щоб не було сквозняків, щоб зиму люди могли пережити.
Люди вдячні, хоча й сподівались, що їм за гроші з держбюджету вставлять нове скло на дерев'яну плиту, кажуть робітники. У місті шістсот п'ятдесят будинків, пошкоджених через вибухи. І це тисячі розбитих вікон. Однак грошей на відновлення немає, кажуть чиновники. Зі стружковими плитами допомагають Червоний Хрест і ю ес ей ай ді.
Паливні матеріали, коли як, там із бюджету так само, з резервного фонду надаються для виконання цих робіт. Техніка наша, люди є наші, є залучені з інших міст.
Комунальники обіцяють встигнути до початку опалювального сезону закрити вікна і перекрити дахи. У такому темпі їм залишилося роботи приблизно на тиждень. Хоча окупанти і далі щодня обстрілюють Миколаїв, а це сотні нових вибитих вікон. Олена Горячева, Даніїл Сліж, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Міжнародний аеропорт Ужгород попри війну готують до літ- для літаків малої авіації. Це серйозний поштовх для запуску та функціонування цього летовища. Ще торік у листопаді Закарпаття долучилося до міжнародного проєкту, який об'єднав прикордонні території Румунії, України, Угорщини та Словаччини. Все для розвитку мобільності у Карпатському регіоні. Участь у проєкті на Закарпатті не припиняли. Міжнародні партнери теж продовжили співпрацю і дають двісті тисяч євро на закупівлю необхідного для летовища обладнання. Це допоможе прийому, обслуговуванню літаків малої авіації. Інфраструктуру аеропорту в Ужгороді продовжують розвивати, хоча поки небо для польотів закрите. Упродовж року на реконструкцію летовища витратили майже два мільйони євро грантових коштів. Реанімобіль для транспортування поранених в Івано-Франківську взялися реконструювати волонтери. Мобільні ліжка, дефібрилятори, апарати підтримання життєдіяльності пацієнтів та ліки. Автобус оснащують необхідним медичним обладнанням. Усе роблять за рекомендаціями парамедиків. У такому спецтранспорті одночасно можуть перевезти щонайменше чотирьох реанімаційних пацієнтів. Доправлятимуть ним у шпиталі хворих з прифронтових територій. Франківські інженери і техніки переробляють автобус згідно з технічними нормами, тому евакуація у ньому не лише рятуватиме життя, а й буде безпечною. Коштами допомагають німецькі благодійники.
З березня ми допомагаємо евакуйовувати українців з прифронтових територій, а завдяки такому авто зможемо транспортувати більше пацієнтів. Тому люди набагато швидше отримають якісну медичну допомогу та догляд.
Вінниця – одне з небагатьох міст в Україні, яке має європейську енергетичну відзнаку. Щороку там продумують нові стратегічні програми щодо споживання енергоресурсів. Зокрема, як зменшити викиди у навколишнє середовище, поліпшити екологічний стан міста та запровадити альтернативні джерела енергії. Повномасштабна війна завдала, завадила реалізації багатьох проєктів, як і більшість підприємств, які працювали на відновлювану енергетику, перейшли на виробництво зарядних пристроїв та сонячних систем для армії. Однак все ж знаходять можливість вчити вінничан енергоефективності. Як це працює? Людмила Цимбалюк розповість докладніше.
Світлодіодні світильники, сонячні панелі, терморегулятори та стабілізатори напруги – усе це електронне начиння ще до повномасштабного вторгнення величезними партіями виробляли у вінницькій енергетичній компанії. Бо воно економне і має мінімальне споживання електрики, як ось ці вуличні ліхтарі.
Освітлення здійснюється за допомогою світлодіодів. Вони менше потребують затрат енергії, ну, ніж лампи розкалення.
Через війну компанія з березня перейшла на виробництво автоматичних установок та портативних блоків швидкої зарядки для українських військових. Величезні пауербанки, від яких одночасно живиться до дев'яти телефонів та планшетів.
Це акумуляторний блок від Бандера Power. Саме цей блок повернувся з фронту, в нього попала куля і він був розбитий. Ми його відновили.
Паралельно для вінничан тут влаштовують екскурсії та показують на практиці, як працює енергоефективність. Демонструють, з чого складається сонячна панель, економний світильник і скільки він збереже грошей. Володимир Білов каже, побачене надихає запроваджувати технології для власної оселі.
Системи автоматичного вимикання, до речі, досить ефективні, тому що, ну, коли лампочка світиться, то вона світиться сто відсотків часу, але ти біля неї не знаходишся сто відсотків часу, і тому якщо, наприклад, вона буде вимикатися постійно, то там до дев'яноста відсотків енергії можна економити.
Насправді способів економії є безліч, каже керівник компанії з енергоефективності Микола Ганчук. Але для того, щоб вони працювали в багатоповерхівках чи в приватних будинках, насамперед люди мають не боятися переходити на відновлювальну енергетику.
Якщо говорити про електроенергію, про споживання електроенергії, то можна зекономити все, що ми споживаємо. Тобто можна завдяки енергоефективним заходам, в тому числі завдяки будівництву електростанцій сонячних, ну і, можливо, дещо невеликому переформатуванню нашого буденного стилю життя, можна досягти повної автономії, відповідно, живитись від енергії сонця.
Екоекскурсії, онлайн-курси із компостування – всі ці заходи у Вінниці мають привернути увагу містян до проблем довкілля. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступні новини за п'ятнадцять хвилин. А далі розмовна студія з Вадимом Карпяком. Вадиме, тобі слово.